Доброго дня, малята! Зараз ми з вами пограємо в гру «Рухливе колесо». Зараз ви бачите колесо з малюнками. На яку картинку випаде стрілочка, таке завдання і виконуємо. Готові? Вправа змія. Стоячи на четвереньках, виконуємо прогиб в спині вниз, при цьому підборіддя тянемо вверх і робимо вдих. Вихідне положення – видих. Виконуємо декілька разів. Вправа жабка. Присідання. Присісти, п'ятки разом, носочки в сторони, ручки при цьому опускаємо вниз перед собою, торкаємось підлоги. Присідаємо видих, встаємо вдих. Повторюємо декілька разів. Вправа ведмідь. Стоячи на колінах, ручки теж на колінах, просуваємось декілька кроків вперед, а потім назад. Вправа місточок. Стали на колінця, нахил назад, ручками намагаємось дотягнутися до п'ят, а потім вихідне положення. Виконуємо декілька разів. Вправа кішечка. Стали на четвереньки, піднімаємо спинку вверх і робимо видих. Повернулися у вихідне положення, вдих. І так декілька разів. Вправа метелик. Сидячи на підлозі, стопи разом, руки ззаду на підлозі, колінцями імітуємо рух метелика. Молодці, малята! Дякую, малята, ви всі добре виконали завдання. До зустрічі!